Так, друзі, ми знову йдемо. Я вчора показувала один тільки дом, який завалили терористи. А зараз хочу показати другий. Бо вчора ми до другого не дійшли. Так що хочемо підійти до того другого. Так уничтожили терористи. Такі два дома. Це вообще. І що? І яка польза їм? Пользи нема ніякої. Людські сльози. Друзі, це другий будинок, який завалили терористи. Там один, це другий. Зараз я підійду ближе. Це, друзі, як могила. Тече вода завжди тут. Тече вода. Тут написано фамілія. Подивіться, скільки народа. Сьогодні понеділок, скільки народа. Скільки. Боже. Бідні люди, да? Бідні люди. Мені шкода, сильно шкода. Вічна пам'ять, низький поклін. Це Віктор. Віктор. Oh my God. Вічна пам'ять. Тільки вода тече. Це їх просто змиває. Боже, таке трогательне. Не можу передати вам, яке трогательне, друзі. Дуже трогательне. Друзі, дуже, дуже, дуже трогательне, дуже. Не можна стояти равнодушною. Це правда. Зачем уничтожать красу? Людей убивати? Я це не розумію.
Так, все, друзі. Подивилася, вчора я засняла вам один дім, будинок, а оно, оце, оно один, а це другий. Це ж два разом вони стояли. Так, ось у мене Ірочка чекає, бо я ходю, бродю, а вона мене чекає. Краса. Нью-Йорковська. Манхеттен краса. А це ж ми вчора були тут на 102 поверсі. Це все другий дом. Ну, воно одинакові. Вони рядом стояли. Так само вода тече, все так само. Я вчора показувала. Все, йдемо далі.